Всім привіт! Ви на каналі Стратег, і сьогодні в нас на огляді цікавий набір для ліплення Містер Тісто Farm Life. У цій коробці аж сорок елементів, двадцять два кольори тіста, набір інструментів, контейнер для зберігання відкритого тіста і, звісно ж, різноманітні форми в тематиці ферми. Це справжній рай для тих, хто любить творити своїми руками, тож давайте подивимось, що всередині. Погляньте на ці кольори. Як ви бачите, відтінки максимально різноманітні від ніжних та пастельних до яскравих та неонових. До набору також входять інструменти по роботі з тістом, що дозволять вам створити безліч неймовірних фігурок. Палітру ви можете знайти на коробці, а з іншої сторони вас чекають підказки по роботі з інструментами. Тож розпочнемо гру. Для початку зліпимо декілька фігурок тваринок. Ліпити тісто дуже легко і приємно, адже воно м'яке, пластичне і, найголовніше, не фарбує руки та не липне до них. Так. І ось так легко в нас виходить чудова фігурка тваринки. А зараз зліпимо фігурку корови. Вона в нас буде чорною з білими плямами. Тепер додамо основний колір з обох сторін. З'єднуємо форму і міцно притискаємо дві половинки. Тепер прибираємо зайве тісто, і наша чудова фігурка готова. Ось наші перші фігурки, а створювати їх максимально легко та весело. Тож тваринок ми зробили, і тепер продовжимо будувати нашу ферму. Так. П'ять.
Набір Містер Тісто Farm Life чудово підійде як для індивідуальної гри, так і для занять з друзями або батьками. Якщо ви шукали цікавий і корисний подарунок для дитини, то даний набір чудово підійде, адже це не тільки розвага, а й розвиток дитини та її фантазії. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк. До наступного огляду!